Привіт, дорогий глядач! Сьогодні ми розбираємо одну з найкорисніших теорем в геометрії. Це теорема Фалеса. Розбираємо за одну хвилину. Поїхали. Почнемо з нижнього малюнку. Дивіться, тут у нас прямі А і Б паралельні. Є у нас пряма С, давайте я позначу. І в нас є поняття відповідних кутів. Ось я на малюнку їх позначив, вони знаходяться по одну сторону, в нашому випадку по праву сторону. І один знаходиться внутрі цих двох прямих, а інший зовні. Це міг бути, наприклад, ось ці два кути, вони теж відповідні. І такі кути між собою рівні. Тепер переходимо до теореми Фалеса. У нас є два відрізки, ось ОД і ОК. І прямі А і Б, знову ж таки, які паралельні. Відповідно, в нас утворилось два трикутника ОФМ і ОДК. Кут О у нас буде спільним. А тепер розглянемо відрізочок ОД. Дивіться, ребят, я закриваю цю штуку, у нас виходять ці прямі паралельні. І відповідні наші кути, ось кут F у нас один, зовнішній, да? І ми між двома паралельними прямими беремо внутрішній кут, кутик D. Ці кути F і D, да, які я позначив, вони в нас відповідні і вони одинакові. Так само одинакові в нас будуть і кути оцей M і оцей K. Відповідно, в трикутниках ОФМ і ОДК всі кути в нас збігаються. Такі трикутники є подібними. А якщо трикутники подібні, то ці відрізочки в нас теж подібні. Теорема Фалеса каже нам про те, відрізочок ОФ у нас відноситься до відрізка ФД так само, як ОМ до МК. Вони у нас пропорційні, правило пропорцій. Хто не знає, що таке пропорція, обов'язково вивчити, відео в мене є. Якщо у нас є будь-які три сторони, то четверта знаходиться за пропорцією. Ось і вся теорема.